Притча про млинці, які зігрівають та захищають. У далекому селі, що тулилося біля густого лісу, жила вдова Марія зі своїми трьома дітьми. Життя було суворим, врожаї не завжди тішили, а зими приходили люті, наче хижі звірі. Одного разу, коли в хаті майже не залишилося припасів, наймолодша донька Оленка тихенько запитала матір: «Мамо, а як же ми переживемо? Чи вистачить нам тепла і їжі?» Марія, зітхнувши, подивилася на невеликий мішечок з борошном, останній їхній скарб. Вона могла б розтягнути його на ріденьку кашу, яка ледь тамувала б голод, але душа її шукала іншого рішення. «Діти мої, – сказала Марія, – ми не будуємо високих стін, але ми спечемо млинці». Діти здивовано перезирнулися. Млинці? Хіба ж це захист? Вони ж тонкі, як папір, і швидко зникають. Марія розпалила піч, змішала борошно, молоко, що дала сусідка, і одне яйце. Коли вона виливала тісто на гарячу сковорідку, воно розтікалося і наче за помахом чарівної палички перетворювалося на золотисті круглі диски. Перший млинець вона спекла найбільший і поклала його на дно кошика. «Це наш щит від злих духів і холоду», – пояснила вона. «Його ідеальна кругла форма – це сонце, яке зігріває нас навіть в найтемніший день. Це символ того, що ми захищені в нашому колі сім'ї». Другий млинець вона спекла й трохи менший і розділила його на чотири рівні частини. «Це наш достаток», – промовила мати. «Хоч він і тонкий, але його вистачає на всіх. Це нагадування, що навіть з малого можна створити щедрий стіл, якщо ділити його з любов'ю і вдячністю». Вона пекла млинці, доки не закінчилося тісто. Кожен млинець був трохи інший, але всі вони були золотисті та теплі. Невдовзі аромат свіжоспечених млинців розійшовся селом. Він був таким привабливим, таким затишним, що привернув увагу старого мудреця, який проходив повз. Мудрець зайшов до хати. «Вибачте за вторгнення, – сказав він, – але цей запах такий надійний. Ви маєте чим поділитися?» Марія посміхнулася. Вона взяла один із достатніх млинців і простягнула йому. Мудрець подякував, скуштував і на його здивування відчув не просто їжу, а тепло і спокій.
Жінко, сказав мудрець, ви володієте чарівною силою. З мінімуму ви створили не просто страву, а символ. Ці млинці тонкі, але їхній запах настільки сильний, що він відганяє нудьгу і притягує радість. Ви не сховали своє останнє борошно, а перетворили його на добробут. Мудрець пішов, а наступного дня до хати Марії прийшли сусіди. Одні принесли горщик молока, інші трохи меду, треті дрова. Вони просили Марію навчити їх пекти млинці, які пахнуть надією. Марія навчила їх та показала, що справжній захист – це не товщина стін, а тепло, яке випромінює родина. А справжній достаток – це не кількість запасів в коморі, а здатність перетворити мале на велике через щедрість і радість ділення. І відтоді млинці стали в селі не просто їжею, а круглим оберегом, круглим, як сонце, що дарує світло, і круглим, як коло, в якому завжди є місце для ближнього. Вони були доказом, що коли ми ділимося своєю тонкою надією, вона стає сильною і всеосяжною реальністю.